Після невдалого і провального пластикового Galaxy S5 корейці вирішили кардинально змінити свій світогляд і бачення флагманського пристрою. Так на світ з'явився Samsung Galaxy S6, потужний смартфон зі скла і металу. Багатьом сподобалось те, що представили в Samsung. Секрет успіху простий. Частина від iPhone 6, деякі елементи від Sony, спрощений інтерфейс від Google. Усе стилізується в лінійку Galaxy і отримуємо свіженький флагман. Передня і задня частина S6 покрита Gorilla Glass 4, але остання не має олеофобного покриття і є маркою, збираючи на собі безліч відбитків. Смартфон отримав алюмінієвий корпус, завдяки чому його приємно тримати в руці. Прохолода металу дає зрозуміти, що ви тримаєте дорогу річ. Як і очікувалося, S6 отримав суперпотужну начинку. Новенький восьмиядерний 64-бітний Exynos 7420 на 1,8 ГГц з графікою Mali T760, 3 ГБ оперативної пам'яті і накопичувачі на 32, 64 або 128 ГБ. Слоту розширення немає, а акумулятор на 2500 мАч незнімний. Два неприємних компроміси, на які прийшлось піти Samsung. 5,1 Super AMOLED дисплей з Quad HD розширенням 2560 на 1440 пікселів надзвичайно яскравий і контрастний. За кольоропередачею практично немає конкурентів. Камера у флагманах Samsung завжди була сильною стороною. Тут 16-мегапіксельний модуль від Sony, який без проблем записує в 4К, а також може знімати відео в HD на дві камери одночасно. Камера запускається за 0,7 секунди подвійним нажиманням на центральну клавішу. Багатьом може не сподобатись, що вона випирає над рівнем корпусу, але ми пройшли це минулого року з iPhone 6, і це не критично. Нова модель отримала Android 5.0 Lollipop з обновленим інтерфейсом TouchWiz. Нова оболонка стала набагато мінімалістичнішою, пропали сервіси і програми, які лише з'їдали ресурси телефона. Усе, що не вистачає, ви маєте можливість скачати в Google Play. Сьогодні вже не здивуєш потужними характеристиками і надзвичайним дизайном. Тому в Samsung реалізували декілька важливих функцій, які зробили девайс унікальним. Сканер відбитку пальців і пульсометр вже зустрічалися в попередній моделі, але чутливість їх була покращена, що зробило роботу пристрою більш комфортною. Можливості безпровідної зарядки також були реалізовані в новому gadget. В Galaxy S6 об'єднані технології NFC і MST, що дозволяє розраховуватися в магазинах, які приймають стандартні пластикові картки. Для цього потрібно лише піднести телефон до терміналу і підтвердити покупку, провівши пальцем по сканеру відбитків. Оновлений флагман S6 – це сміливий крок вперед, якого вже давно чекали від Samsung. Порушивши усі свої правила, компанія відмовилася від практичності на користь дизайну. З вами був портал HiGadget. Коментуємо, приєднуємось, ставимо пальці догори. До зустрічі!